Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині. В цьому відео я хочу розповісти, чому українці не можуть знайти роботу в Німеччині. Або чому в українці біженці саме менше порівняно з іншими країнами працюють в Німеччині. Нещодавно я дивилася новини, і там було саме порівняння біженців українців в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в Естонії. І де говорилося, що от, власне, в інших країнах біженці, українські біженці швидше стали працювати, а в Німеччині ні. І чому? В лише десять відсотків з біженців в Німеччині є працевлаштовано, з працевлаштованими. Інша частина не працює. Якщо брати, наприклад, Чехію, в Чехії третина біженців з України працюють вже. В Польщі це е, половина біженців працює за офіційними даними. Там в Естонії також половина. Однією з основних аспектів є те, що, наприклад, Чехія, Польща і Естонії мови є подібні. Значить, перша причина – мова. Мова є подібна і швидше можна йти на роботу працювати. В Німеччині зовсім інша мова. Так, наступне – це самі німці кажуть, що в них дуже висока бюрократія. От, власне, <laughs> для того, щоб працевлаштуватися в Німеччині за освітою, дуже важко. Значить, це спочатку треба вивчити мову. Далі, наприклад, ті самі джоб-центри, вони не допомагають. І самі ці німці, розуміють, не допомагають знайти роботу. Вони чекайте, чекайте, завтра, післязавтра прийде лист, мейл і так далі, і так далі. Швидше людина сама знаходить роботу, коли вона мотивована, ніж там їй джоб-центр щось допоможе. Наступне – це високі вимоги працедавців, наприклад, німецьких до інколи до працівників. Вони вже хочуть, щоб вона і мову вчила, і щоб диплом визнали, і щоб все там було, і щоб всі кваліфікації, сертифікації і так далі. Четверта вимога, причина, що саме мало місць в дитячих садочках. Більшість жінок приїхали сюди з дітьми. Та? Багато є маленьких дітей, і тих дітей немає де залишити. Часто вже всі йшли б і працювати, я знаю знайомих, наприклад, або вчити мову, але місця в дитячому садочку немає. І остання причина, чому саме українські біженці в Німеччині не хочуть йти працювати, це, звісно, грошові виплати. Коли є жінка із двома-трьома дітьми, отримуючи нормальну грошову допомогу, яку, можливо, і в Україні не отримала таких грошей, звісно, що вона працювати не буде. Це все розуміють німці, вони до цього ставляться все так нормально і Хочуть допомогти, але звісно, що <laughs> це не так швидко буде. Напишіть, будь ласка, скільки знайомих ваших, скільки процентів ваших знайомих працює вже, так, а скільки не працює. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступному.